Бойова розвідувально-дозорна машина Б Р Д М два – основна бойова броньована машина розвідувальних військ радянського виробництва. Колісна, броньована та плаваюча. Її мешканець села Великі Гаї придбав більш як три роки тому в Києві на аукціоні. Техніка була без баштової установки та кулемета, суцільний металобрухт. Відремонтували, зареєстрували і нині використовують для різних потреб. Зокрема, зараз на ній їздять військові обласної ветеранської організації «Тернопільпошук», які займаються пошуком та перепохованням солдатів воєн різних років.
Вона зараз вона в приватній власності. Ми її зараз використовуємо в тих місцях, до яких ми не можемо добратися звичайною технікою, бо ця техніка має більш, більшу прохідність. Вона і плаває, вона повністю на ходу, вона повністю в робочому стані.
Люди в селі на незвичайний транспорт реагують вже звично. Спочатку військова техніка дивувала, а потім перестали звертати увагу. Розвідувальну дозорну машину за потреби можна озброїти кулеметом, проте це роблять лише на відповідних заводах, яких на Тернопільщині немає. Нині техніка Збройних сил у плачевному стані. Відтак власник військової машини готовий безкоштовно віддати відремонтовану і на ходу Б Р Д М два для обласного військкомату, розповідає Владислав Горішній. Однак там, кажуть, наразі такої потреби немає.
Її треба переобладнувати в бойовий стан з гражданського, і тоді її можна застосовувати в якихось бойових цілях, які будуть поставлені там же задачі і так далі. В Тернопільській області немає, це, це єдина. Це єдина в Тернопільській області. Наскільки я знаю, є в Львівській області, є в Київській області, в Київській області є декілька штук, в Львівській області, ну, точно знаю, що є одна. Ну, можливо, про одну точно знаю. В Тернопільській області знаю точно, що вона одна.
Придбати таку техніку, зокрема в мережі інтернет, нескладно. На одному з сайтів детально розписані функції, ціни, можливий обмін на інші авто. Продають головно на Сході та у центрі України. Середня вартість такої техніки від восьми до тридцяти тисяч доларів.